Знаєш, що фарисеї взяли тобі за зле те, що таке говориш, кажуть сьогодні учні до Ісуса Христа. І дуже гарна відповідь Ісуса Христа. Що з ними робити, з такими фарисеями? Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Каже Христос, лишіть їх, сліпі проводарі сліпих. Лишіть їх. Дуже багато людей бере собі за зле церкву, дуже багато людей бере собі за зле правду, яку Христос об'явив нам в Святому Писанні, в Біблії. Дуже багато людей бере за зле вчення Ісуса Христа. Що з ними робити? Та нічого. Лишіть їх. Сліпі поводарі сліпих. Вони самі знайдуть свою дорогу. Коли сліпий веде сліпого, ну то обов'язково щось буде недобре, тому що складно. Якщо людина не хоче приймати в своє життя Слово Боже, що робити, робити з такою людиною? Лишіть її. Далі каже Христос, кожна рослина, яку не посадив мій Отець, буде вирвана з коріння. Але це зробить оце, Отець. А ви лишіть її. Пам'ятай, що в своєму житті ти можеш обирати те, що тобі приймати, те, як тобі жити. Але пам'ятай, що за кожен свій вибір тобі прийдеться відповідати, що наші, наш вибір, вибір, який робить людина, він має наслідок. Людина не живе просто так. Вибір людини має наслідок. І тому, якщо ти пускаєш у своє серце Боже Слово, в твоєму серці росте Бог. Якщо ти пускаєш у своє серце спокуси, то в твоєму серці закорінюється зло, і те, що закорінене в серці, воно завжди, завжди вильється в злий вчинок. Тому саме з серця виходять злі вчинки, тому саме те, що виходить з людини, воно осквернює її, і про це говорить Христос. Пильнуй своє серце. Намагайся пускати в нього Божу правду. Якщо не хочеш, ну, маєш право, можеш, але пам'ятай, що твої вибори мають наслідок. Хочеш рости, бути тою рослиною, яку посадив Господь, і щоб вона росла, твій вибір. Не хочеш, маєш також вибір, але пам'ятай, що будеш вирваний. І не просто вирваний, але з корінням. Але це зробить Господь.